Всім привіт! Ви на каналі Yobusiness, мене звати Настя. Місяць назад я проводила експеримент з програмами для продажу власного інтернет-трафіку. Проте той експеримент я вважаю незавершеним, тому що я витратила на нього лише три дні, та це недостатньо для об'єктивної оцінки. Сьогодні я хочу поділитися своїм результатом за місяць використання програми honeygain. Адже це єдина програма, яку я залишила після експерименту, тому що на той момент мені здавалося, що вона більш-менш нормально платить у порівнянні з аналогами. Відкривши головну сторінку, ми бачимо, що за тридцять днів я назбирала вже п'ятнадцять доларів, п'ять з яких це бонус за реєстрацію, тому виходить десять доларів за тридцять днів. За цей час я витратила майже п'ять гігабайтів інтернету. Так, на перший погляд здається непогано, якщо порахувати, це виходить приблизно тридцять центів в день, але тут є свої нюанси. Через що я взагалі не рекомендую цю програму, навіть з розрахунком колись там через декілька місяців назбирати хоча б мінімальну суму для виводу. Тому давайте поглянемо на більш детальну статистику. Коли я тестувала її перші три дні, то за день мені нараховувало приблизно тринадцять копійок за використання мого інтернету. Та я думала, що такі результати будуть надалі, але як ми бачимо, поступово дохід зменшився, та більшу частину місяця був лише два центи в день, і загалом він склав один долар сорок сім центів. Так, не дуже багато, але давайте все ж таки розповім, як мені вдалося назбирати десять доларів за тридцять днів. Тут існують ще додаткові джерела прибутку. Перший – це реферали. Як тільки в мене почали з'являтися перші реферали, то основний дохід почав приходити з них. Хоча тут також є незрозумілі мені речі. Як ми бачимо, в перші дні, коли в мене було п'ять-десять рефералів, дохід був більший, ніж коли в мене стало їх сто чоловік. З сімнадцяти центів на початку він поступово зменшився до восьми. За місяць вийшло три долари двадцять центів. Ця деталь, якщо чесно, засмутила мене більше всього. Тому що тепер я взагалі не впевнена, що ця програма правильно рахує використані мегабайти. Адже у перший день без рефералів мій дохід був більший, ніж зараз із сотнею рефералів. Та який тоді сенс запрошувати людей, якщо прибуток не збільшується? Складається враження, що в них є якась норма і більше за неї тобі в день не заплатять. Наступний вид бонусів, яким тут можна заробити, це щоденна лотерея. У ній я отримувала від одного до п'яти центів та загалом за місяць назбирала сорок сім центів. Так, ну і третій вид прибутку, який приніс мені найбільшу частину грошей, це акція, під час якої нараховується п'ятдесят центів, коли ваш реферал використовує два гігабайти трафіку. За місяць у мене було десять таких рефералів, та загалом це принесло мені п'ять доларів. Та як бачимо, на підході є ще певна кількість людей, які виконають умови та мені нарахують бонуси. Ну, ось такі результати ми маємо. Як бачимо, honeygain викликає дуже багато питань. Та не факт, що без рефералів тут взагалі можна назбирати мінімальні двадцять доларів. Тому через місяць тесту я трохи змінюю свою думку та взагалі не рекомендую цю програму. Навіть встановлювати на фоні з надією колись все ж таки вивести з неї прибуток.